У світі є безліч престижних і почесних професій. Лікарі рятують життя, військові захищають країну, будівельники зводять майбутнє. Але є одна професія, яка формує основу всіх інших – це професія вихователя. Саме ми, вихователі дошкільної освіти, першими торкаємось сердець і свідомості дітей, прокладаючи шлях у майбутнє. Ми не просто навчаємо малечу розрізняти кольори чи лічити до 10. Я допомагаю їм відкрити світ, формую перше уявлення про добро і справедливість, про любов до батьківщини, до рідної мови, до людей. Вихователь – це той, хто сіє зерна людяності, моралі та патріотизму. У ці непрості для країни часи наша праця стала ще важливішою, бо в умовах викликів і змін саме вихователь підтримує відчуття стабільності, безпеки й тепла у серцях найменших українців. Ми допомагаємо дітям відчути любов до своєї країни через пісню, слово, гру. Майбутнє України починається не завтра і не після школи. Воно починається сьогодні, з дитячого садка. І якщо ми хочемо бачити Україну сильною, вільною, розумною і доброю, то повинні цінувати тих, хто сіє ці зерна змалечку. Варто поважати мою професію, бо я будівельник миру. Я допомагаю вирости нове покоління українців, сильних, добрих, вільних. І хоча моя праця не завжди гучна, її плоди найцінніше – це майбутнє України.